You like cinema?
Cinema. I like cinema. Cinema, cinema, cinema.
Cinema?
Кінолекторій.
Вітаю! На першому місцевому програма «Кінолекторій» та я, Марина Прищепа. Цьогоріч фільму «Діамантова рука» виповнилося сорок п'ять років. Саме стільки часу кінострічка не перестає дивувати та радувати глядачів. Та мало хто знає, як насправді створювали фільм «Діамантова рука», як обирали акторів та місця для зйомок. У нашій програмі ми розкриємо усі секрети. Після серії одних із найвдаліших за всю історію радянського кінематографу комедій Леонід Гайдай вирішив звернути з протоптаної стежки. Знайомі кожній сім'ї гайдаївські герої Боягуз, Бовдур, Бувалий і Шурик втомили його ще у «Кавказькій полонянці». Потрібно було створювати щось нове. Леонід Гайдай вирішив зняти головній комедійній ролі свого улюбленого актора Юрія Нікуліна, і саме для нього Костюковський і Слободський писали сценарій фільму «Діамантова рука».
Семен Семенович, что бы вы могли сказать нашим дорогим товарищам радиослушателям э, перед отправлением в это увлекательное путешествие?
Вообще, по правде говоря, я не хотел ехать. Я думал купить жене шубу.
Нет, нет, шуба подождет. Я считаю, главное – это поглядеть мир. А то действительно работает, работает. Шуба подождет.
Угу. Значит, вы еще никогда...
Конечно, не был. Мы вообще дальше Дубровки никуда не ездили.
Ну и вы тоже едете за границу первый раз.
Нет, я никуда не еду. Мы провожаем папу!
Девочка, что же это такое?
У «Діамантовій руці» Юрій Нікулін не мав нічого спільного з балбесом. Його герой Семен Семенович дуже скромний та вихований. Волею випадку він потрапляє в епіцентр справжніх пригод. У його розмірене життя вриваються таємниці, які він самовіддано зберігає. Семен Семенович відтепер бачить у дзеркалі справжнього героя, запеклого таємничого агента. Леонід Гайдай вкотре створив кадри, які полюбили усі глядачі, і підібрав вдалий акторський склад. «Діамантову руку» чекала та ж доля, що й попередні гайдаївські комедії. Вона перетворилася на сотні цитат і приказок.
Скажи все-таки, что у тебя с рукой?
Поскользнулся, упал, закрытый перелом. Потерял сознание, очнулся, гипс.
Это я уже слышала. Не надо меня щадить. Пусть самое страшное, но правда. Говори, что у тебя с рукой.
Я и говорю, шел по улице, поскользнулся, упал. Ну, вот.
Сюжет фільму з робочою назвою «Контрабандисти» заснований на реальних подіях. Ідея виникла у Якова Костюковського після прочитання в газеті «За кордоном» замітки про швейцарських контрабандистів, які намагалися перевезти коштовності в гіпсі.
Згодом з'ясувалося, що головна інтрига фільму не має юридичних підстав. Громадяни С Р С Р мали право відкрито возити в країну коштовності. Однак сама по собі така кількість дорогоцінних каменів та металів, як у фільмі, і їх походження викликали б неминучий інтерес з боку владних структур. Так що в цьому сенсі контрабанда, а це була саме контрабанда, так як ввезення здійснювалося таємно, у фільмі має абсолютно логічне пояснення в канві сюжетної лінії. Хоча сценарій фільму «Діамантова рука» писали під Юрія Нікуліна, зрештою у ньому знялася вся родина Нікуліних, дружина Тетяна зіграла екскурсовода, а син Максим – хлопчика, який йшов по воді.
Товарищи, внимание! Сейчас у вас свободное время. Вы можете погулять по городу.
Дяденька, чего вы кричите?
Иди отсюда, мальчик, не мешай.
У ролі Геші Козадоєва режисер фільму Леонід Гайдай спочатку бачив Георгія Віцина, але ризикнув і запросив Андрія Миронова. У той час він вважався в кінематографічних колах представником золотої молоді, і режисер таки не прогадав. У «Діамантовій руці» актор повною мірою зміг проявити свій комедійний талант. Після виходу стрічки Андрій Міронов, який уже мав певну популярність завдяки участі в картинах «Мій молодший брат», «три плюс два» і «Бережись автомобіля», став справжньою зіркою і всенародним улюбленцем. Пізніше радянські кінокритики писали, що доля простягнула Миронову свою діамантову руку.
Как назло, на острове нет календаря, ребятня и взрослые пропадают зря. Ребятня и взрослые пропадают зря. На проклятом острове нет календаря. По, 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 по такому случаю ночи до зари плачут невезучие люди-дикари, и рыдают бедные, и клянут беду. В день какой неведомо, в никаком году.
На роль головного бандита-контрабандиста Льоліка пробувалися Анатолій Папанов, Михайло Пугавкін і Леонід Сатановський. Худрада вибрала Папанова. У початковому сценарії Геша і Льолік мали прізвиська Граф і Механік.
Ты слегка оглушаешь его. Держи.
Лёлик, ну это же не эстетично.
Зато дешево, надежно и практично.
Нет.
Быстренько снимаем гипс и смываем ему.
Так, а мое алиби?
Ах да, ты остаешься со следами насилия на лице. Так же, как жертва нападения неизвестных.
Лёлик, только я тебя прошу, чтобы...
Не беспокойся, Козлодоев.
Козадоев.
Козлодоев. Буду бить аккуратно, но сильно.
На роль Анни Сергіївни, яка спокусила Горбункова в номері готелю «Атлантика», Гайдай спочатку запросив Клару Лучко. А після її відмови йому довелося вибирати з трьох актрис – Світлани Світличної, Єви Ківі і Лідії Юдіної. У складному становищі опинилися й члени худради, які затверджували виконавці ролей. На їх думку, Юдіна була надмірно відвертою, Ківі занадто не нашою, а Світлична, якій і пощастило знятися у фільмі, занадто спокусливою. Акторка Світлана Світлична вперше в історії радянського кіно показала на екрані стриптиз, але за наказом керівництва кадри із стриптизом при показі на телебаченні вирізали.
Нам попугай грозил загадочно.
А где ж подружка? Может, я завтра?
А зачем подружка? Мой халатик почти как тот. А город пил коктейли пряные.
Угу.
Взгляните. Пил и ждал новостей. Вы называли меня умницей, милою девочкой.
Основні сцени фільму «Діамантова рука» знімалися замість закордонного сходу у Баку та Сочі. Ресторан «Плакуча верба» спорудили на Мосфільмі, а сцени риболовлі на Білій скелі знімалися біля скелі Кисельова в Туапсе і у піонерському таборі «Орлятко». Сцени риболовлі знімалися довго, так як у знімальної групи були певні технічні несправності. Температура води була близько восьми градусів, і Папанов неабияк замерз під час такого купання. Коли в черговий раз актор почув, що дубль виявився невдалим, він не витримав і сказав «ідіот». Цей момент випадково виявився відображеним на плівку, і Гайдай вирішив вставити його у картину.
Помогите! Лёлик! Идиот!
Режисер фільму Леонід Гайдай з'являється у фільмі тричі. Одна із його ролей – п'яний чоловік, якого забирає міліція, і який потім наспівує пісню про ведмедів з фільму «Кавказька полонянка».
Давайте грузить. Давай, подними. Коляску. Давай, поехали.
У кінці фільму «Діамантова рука» гак підйомного крана б'є Семена Семеновича по шиї. Це не постановочна сцена. Юрій Нікулін дійсно отримав болісний удар, але дограв сцену. При озвучуванні фільму Гайдай додав звук удару. Через травму Нікуліна довелося відмовитися від зйомок сценарної кінцівки фільму, в якій Надя радує Семена Семеновича звісткою про поповнення у родині.
Кінострічка «Діамантова рука» дбайливо зберігає в своїй історії цілу колекцію секретів і реальних випадків із знімального майданчику. Про більшість із них ми сьогодні вам і розповіли. Проте є така інформація про фільм, яку ніде не знайдеш. Секрет його феноменального успіху. А зараз ми переходимо до вікторини від Кінопалацу Україна. Минулого тижня ми запитували, хто став режисером фільму «Капітан Філіпс» у головній ролі із Томом Хенксом. Це Пол Грінграс. Першою правильну відповідь на запитання надіслала Анна Заєць. Вітаємо вас з перемогою! Ваш подарунок, а це два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери Кінопалацу. Ви можете забрати у касі з другого по четверте грудня і скористатися ними у цей проміжок часу. А тепер нове запитання: хто зіграв головну роль у фільмі «Татусь із доставкою», який зараз іде на екранах Кінопалацу Україна. Якщо ви знаєте відповідь на це запитання, надсилайте нам на адресу кінособачка рівно один крапка ті ві. Обов'язково вказуйте свої прізвище, ім'я та контактний телефон. А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Не забувайте дивитися нас і на сайті телеканалу рівне один крапка ті ві. А я з вами прощаюся до наступного тижня і підготую нову та цікаву інформацію про ваші улюблені фільми. З вами була Марина Прищепа. Зустрінемося на першому місцевому.